Капкейки на пиві. Таке ви ну точно ніколи не куштували. Розтопи темне пиво і вершкове масло, але не доводь до кипіння.
А.
В окремій посудині змішай цукор і алкалізоване какао.
О.
Обережно вводимо цю суміш і перемішуємо до однорідності. Краще це зробити вінчиком, бо можуть бути комочки. Сіль, яйце, сметану і ванільний екстракт перемішуємо до однорідності, поєднуємо з шоколадною масою. Заздалегідь просіюємо борошно і додаємо туди одну чайну ложку соди.
Д.
Консистенція має бути десь така, як показана на відео. двадцять хвилин, сто дев'яносто п'ять градусів, і ви маєте вже готові капкейки. Обов'язково даємо їм охолонути, виймаємо середину і починаємо готувати крем для начинки. До речі, виколупувати краще кондитерським пінцетом. Для крему маскарпоне і цукрову пудру поєднуємо, додаємо ванільний екстракт і трішечки бейлісу. Просочуємо їх також бейлісом. А верхівки я зробила з ганашу на темному шоколаді. Ох, я, звичайно, не кондитер, але ви тільки погляньте на цю красу. А яке воно смачне! Верхівка з ганашу на темному шоколаді.